Всім привіт! Сьогодні будемо дивитися цей набір. Це прям набір супер, не знаю, він по фільму чи по чому. Но насправді це по відеогрі. В відеогрі Shadow таке робив, навіть його капсула є, значить, з якою він рятується. Псевдо, бачите, додали роботника. Потім якийсь чувак, хто це, як його звуть? Як тебе звуть, друг? Угу. Давай фокусуйся, не хочу фокусуватися. Маркозйомку я вимкнув. Рінобот називається. Це Shadow. Це у нас Shadow один в один. Ось отакого плана. Так от. Є пташка біла вже цього разу. Мегамотик. Я сподіваюся, що це все не принти. Тобто принти, бля, я вже запутався. Ось така емблема, мотик, мотоцикл Shadow. Навіть його характеристики Shadow є. Прям вау. Да. Ера Соніків розпочинається. Shadow, дивіться, який він крутий. Він прям сидить. Можна таранити, коли Ріно влітаєш, воно розвалюється. Ну, коротше, тема. Тема темна, давайте відкривати. І вона собі руку не відпонахать. Так, що у нас тут не відклеїлось? І у нас паперові пакетики, коли на відміну від Animal Crossing минулого. Ого, побачив. Це прям, блядь, пакет ровно з коробку. Це хоч оправдано, чого такі великі коробки. Неймовірно. І інструкція. Два пакета, інструкція. І все. Давайте глянемо, що у нас тут по інструкції. Два пакетика, прямо пишеться, що це? 10. Це на що у нас? А ні, не пишеться, чий це пакет. Бачите, де у нас тут номер? Он, 76995. А тут, он, бачите, нема. Дуже дивно. Може, по цьому можна встановити. Ну, от я розібрав там пару наборів з сестрою і перепутав пакетики. Ну, коротше, помішали. І що, блядь, робити? Ну, дивина. І у нас отака інструкція. Поменше. Ну, сподіваюсь, вони стандартні будуть, бо так подобається. І ось нас що чекає.
Ось такого вже немає, тако наче я Володимиру відправляв, собі зажлобив купити. Цей чоловий тут Сонік на пляжу знаходиться, прям всі кайфували. Ось такий набір є, на нього дуже часто знижка, якийсь, я думаю, він недооцінений. Тут нема Соніка, нема катапульти, але я думаю, тут можна якось з ним щось робити. Ну, його, коротше, недооцінений цей набір. Ось цей набір величезний. Да, його б хотілося б взяти, щоб популяти, бо щось я намагався зняти, якось багато треба зусиль зняти. Я вже не готовий до такого. Перестарався. Ось такий Егман з шипами, де колечки, тут можна бити. Ось такий дельтаплан, ось такий мех Наклз з головним ізумрудом хаоса. Тобто не просто головним ізумрудом, смарагдом, блін, треба. Мені так подобається слово ізумруд, ну, з давніх часів. Що вже альтернативу не бачу, смарагд. Хоча смарагд краще. Він краще звучить. І ось отак от. Будемо будувати, зустрінемося, як побудую.
Так, зібрав я набір, мені дуже сподобалось. На мотоциклі взагалі запутався, що там треба збирати. Ну, давайте почнемо від меншого до більшого. І менший це у нас такий носорог, якого зверху нічого не закривається. Це зроблено, мабуть, так, щоб при ударі там щось вилітало. Ну, коротше, якось щось отак. Походу, треба його на бока валити, <coughs> щоб ось таке випадало. Так, що у нас тут? Опять макрос вмикнувся. Ну що ж, блядь. Говно ваш макрос. Ось така пташка. Тепер у нас скільки? Двоє звірів в колекції. Спецсоніка. Так, це цього сюди. Носорог у нас ось такий. Дає екстра око одне. Бачите, трохи ви так показується, як він наче злий. Насправді він не злий. Ось такий. Ну, прикольно, коротше. Тут було б ще круто, якщо б було б зверху ще закривалось для якоїсь там повноти існування. Ну, то вже мрії. Так, далі давайте будемо дивитися на таку халупу.
Халупа прикольна. Будувалась трохи отут частина дивна. А дивне чого, бо тут отак вміє робити. Бум. Коротше. Тут у нас всередині. А, точно. Коротше, що вона вміє робити? Так, ставимо. Там он є Shadow усередині. Зараз ми на нього подивимося. Коротше, механізм такий. Нажимаєш сюди, і оця херня злітає. Ну, так як вона знаходиться вище, то фізика їй не дає злетіти. Це типа Sonic, чи ой, Shadow виривається на волю з експериментів і отак от. Відтворили, коротше, канонічну сцену, де він з капсули вилазить. Правда, тут об'єднали і капсулу, і якийсь шезлонг, щоб він не ганяв на своєму байку, бо буде в капсулі сидіти. Чи може, щоб проїхати далі, треба пройти перевірку, а там хто його знає. Так, що у нас тут? Давайте глянемо всередині. Всередині у нас є Shadow. Чорт, треба. О. Щоб якось тіні, світло, бачите. Можна дивитися на Shadow, які його там характеристики. Одна полосочка, друга, третя, п'ята. Вон кардіограма, що він живий. Якісь точечки, ну, коротше. Ну, прикольний набір. І зараз прикольний буде мотоцикл. Рать. Треба все повернути. І оце прикольно. Мені дуже подобається, як, ну, у этого Егмана постійно було канонічні всякі рожі з його зображенням, вусами там, тому подібне. І тут в наборах це не, як воно називається, не залишили. Ой-ой-ой. Чи ой. Ой. Як ви бачите, я ще той будівник. Мабуть. Так, перевіряємо це. Так. А може. Да, все правильно. Це сюди. Це сюди. Це сюди. Давайте вже так покажу. Раз уже все розламав, то хулі нам не показувати. Так, оце сюди, сюди. Капсулу сюди.
І от така є помаранчева піпка якась дивовижна. І ось ми, коротше, відбудували. Все поламали, відбудували, і ми щасливі. І така штука, правда, її можна згибати. Отак. Це зроблено для того, що якщо Shadow не зупиниться, він міг її типу зламати і поїхати далі. Інтерактив, моя повага. І далі у нас є ось такий байк. Байк дивовижно. Ось з цим у мене була проблема, з цим. Мене воно якось по інструкції постійно будував, і вони у мене були постійно вверх ногами. Не знаю, як так трапилося, як так вийшло. Ну, коротше, щось пішло не так. Тут із крутого, тут дуже багато принтів, бачите, це не наліпки, це принти, моя повага. Я тут не обісрався і все чотенько. Із прикольного, он, бачите, Shadow. Оці рукоятки, це, коротше, для цього, для валиків. Ручки для валиків. Коли фарбуєте, там вдома ремонт робите. Ось це вони, дві штуки. Сюди можна вставляти бочонки і буде, коротше, повноцінний валик. Можете фарбувати стіни. Ось такий Shadow, зараз ми його візьмемо. Дуже дивна побудова колеса, бачите, через якісь палочки. Ну, воно все тримається, катається. Так, нова деталь тут з'явилася, із дивовижного. Дякую тут його. А, ні, це не ця. Десь бачив іншу деталь. Ну, ладно вже. Еп. Не повезло, значить, ну десь, коротше. А, чи отут? Ось тут. Як я звідси А, це треба. Ось тут, коротше, бачите, якась сіра вже з'явилася. Повністю кругла. І вона тут зайшла, як її достать, непонятно. Ну, треба. А, понятно, бачите, тут є ось так от, ось це от так. Тут, коротше, треба ось цю сторону її вдавлювати. Ну, давайте спробуємо. Ще якусь, блядь, херню достав, непонятно. О! Нові технології, дивіться. Сюди входить, тут залишається, типа, в койомку цю входить і зникає сама по собі. Ось таке колесо. Ну, в наборі два різних колеса. Одне велике для дріфту, гоняння по трасам Токіо. Так.
Давай, ходи. Хоп, воно війшло і все. І зникло. Нічого не сторчить. Майбутнє. І ось такий мотоцикл. Мотоцикл простий. Ну, бачите, ці валики. У мене є бочонок лишній, щоб вам показати. Чорт. Я не знаю, де ці бочонки лежать. Нема, коротше, не покажу. Десь воно все лежить. Ось такий Сонік, дуже крутий. Треба його порівняти з Соніком, який лежить у нас у Смарагда Хаоса. Да, ні одного Смарагда Хаоса тут не дали. А могли би дати. Це вже не така, блядь, і трагедія. Ось такий сочний парубок. Дивіться, яке воно обличчя. І ось. Отак от. Становись біля свого мотоцикла. Ну, будь ласка, становись. А, ну, правда, він у мене центр тяжесті втратив. Так що. Так, і дивіться, що я приніс. Хто не в курсі, у мене є ціла корита зі смарагдами хаоса. Бачите, яких багато, да, цілий стакан. Не питайте, навіщо це статус смарагдового барона. Так, бачите, у нас є Сонік, давайте його порівняємо. Сонік, блін, Shadow. Путаю праведне з грішним. Так, давайте отак от. Будемо на X5. Оце мені справа більше подобається. Хоча у нього, походу, і ніжки однакові, і торсик однаковий. Ну, правда, що там робити його різним. Я взагалі колись дізнався у Лего, ну, тобто колись, що в кожному наборі майже всі ексклюзивні детальки йдуть, типу принтів, що ти не можеш. Кожен набір це, коротше, унікальний, ти там щось ексклюзивне знайдеш, що яке не повторяється де-інде. І я б засмутився, що типа, щоб зібрати все, треба купити все. Якось отак. Ну, а зато, бачите, що дає змога різні детальки, що у нас є такий злий Shadow і такий пофігістичний Shadow. І такий, а цей такий. Короче, ну, голови не важечні, до речі.
Стоять собі спокійно, вони бомбічні. І давайте я вам покажу, які екстра деталі попалися, ще які нам дали. А, і була із екстра деталей вообще взагалі ліва деталь. Отака. Це не екстра деталь, але вона, короче, лишня. Можете побачити, короче, тут все повністю. Там, де вони використовувались, вони всі використались. Короче, нічого лишнього загубленого у мене нема. Короче, ось отак от. Із прикольного око. Ось така штучка червона. І все. Далі звичайні тайлики, перетайлики. Так що ось отак от. Дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Пока-пока.